Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Авто на продаж» і вам покажу, який свіженький автомобіль з'явився у мене на продажі. А саме це у нас преміум-седан Volvo S80. До вашої уваги преміум седанчик Volvo S80. Автомобіль 2015 року випуску. Під капотом 2 літра дизельний двигун, це у нас D4 на 180 коней, автоматична коробка Aisin. Оригінальний пробіг цього автомобіля 213 тисяч кілометрів, і це є дуже і дуже малий пробіг для такого автомобіля. І ціна цього автомобіля із всіма податками вже в Польщі 57 тисяч злотих. Відповідно, якийсь ще буде торг. І, друзі, подивіться, як він виглядає. Автомобіль просто блистить. Автомобіль також у нас є в гарній комплектації. Дивимося, що у нас є попереду. Оптика BiXenon, туманочки, датчик фронтального зіткнення. На оригінальних легкосплавних дисках. Літня зараз гума в автомобілі, хром-пакет, електродзеркала, сліпі зони, задні ліхтарі в автомобілі є ледові, фаркоп, задні парктроніки. І так він виглядає зовнішньо. Що в нас по кузову? В автомобіля підфарбовувались передні крила. Чому? Пояснюю, тому що вже неодноразово наголошую, що під час їзди завжди в цьому місці з'являються такі побиття. І через ці побиття може вилазити ржавчина. Щоб ця ржавчина не пішла, потрібно фарбувати крила. Ну, відповідно, що цю частину фарбувати не будете, потрібно пофарбувати крила. Тому крила в автомобілі були фарбовані, і відповідно, щоб було це все гарно в колір, легенько пофарбувався ще і капот. Хоч капот був не побитий, не було на йому ніяких сколів.
За це можете не хвилюватися, можете все приїжджати, перевіряти. Автомобіль в ДТП жодної участі не брав, тому все в порядку, за це навіть не хвилюйтеся. Що в нас ще по кузову? На цій дверці є декілька маленьких царапин. Ніякої вм'ятини там немає, тому машина не є нова, все-таки якби 9 років автомобілю, так здається, що вона свіжа 15 рік. Тому, друзі, вам показую все, як є. Не то, що там здалека відео вам зробив, ви потім приїхали і дивитесь, ага, тут є царапини, там фарбувалося і так далі. У мене такого немає, показую, як є. Далі вам, друзі, показую, що тут, як завжди, в автомобілях є декілька сколів. Це я можу постаратися забрати, цього може й не буде. Але ще поспілкуюся з хлопцями, запитаю, чи взагалі є сенс зараз це забирати. Тому що можна буде просто в майбутньому пофарбувати передню частину. І, можливо, навіть заклеїти бронеплівкою, щоб цього надалі не було. Всі камери в автомобіля ціленькі, лобовуха в автомобіля ціленька і не тріснута. В принципі, позовні сказав вам все, що хотів. Ще раз просто обходжу, зараз дивлюся, чи ніде ніяких вм'ятинок якийсь не пропустив. Тому що хочу вам показати все, як дійсно виглядає. Ніби все добренько. Переходимо до салону. Електродзеркала я говорив. Ось дивіться, це наш чистий 15-й рік. Хочу фокусувати ось так, тому що може бути, що там говорять 15-й, приїжджаєте, буде 14-й. Ні, якщо вже вікна є 15-й, це вже чистий 15-й рік. В автомобілі є повний електропакет. Сидіння в автомобілі є тканинові. І подивіться, в якому вони стані. Збережені, не порваті та чистенькі. Поясничний валик, який працює, надувається. Електроручник, задня туманочка, датчик світла. Шкіряне мультикермо, круїз, датчик фронтального зіткнення я говорив, датчик дощу, в автомобілі віртуальна трішки нам сонце заважає, вибачайте. В автомобілі віртуальна панелька, автомобіль також щитує дорожні знаки. Вліси в автомобілі знаходяться тут. Підлокотничок, підстаканнички, селектор. Ось оцінюйте його стан. Підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, система старт-стоп. Центральне дзеркало у нас йде з автозатемненням.
Задній ряд сидінь. Також все чистеньке, гарненьке. Також у нас є підігрів задніх сидінь. Розетка на 12. І також у нас є підлокотничок. До речі, дуже важлива інформація, що хотів сказати. В автомобіля будуть ще замінені передня гальмівна система. Як ми бачимо, диски в автомобіля ще є досить грубі, але у нас там закінчились колодочки. Але по гарній ціні мені вдалося купити і диски, і колодки. Тому тільки що я їздив їх і забирав. В автомобіля ще буде встановлені нові диски і нові колодочки. Тому попереду буде нова гальмівна система. І це, я вважаю, що буде жирним плюсом для когось. Багажник в автомобілі є великий, збережений. Ну і сам салончик в автомобілі дійсно є в гарному стані, збережений, ціленький. Так виглядає. Дивимось далі під капотом. Дивіться, як тут все виглядає. В автомобіля все чистенько, все гарно. Фари в автомобіля є рідні. Це можна легко перевірити, по наклеїчкам там є дати, все співпадає. Також ніякого удару не було, крила в автомобілі є оригінальні, ну це ж говорю, можете все приїжджати, перевіряти. Нічого не забороняється, тому що говорю дійсно, як воно є. Двигун також не митий, тому зараз там, можливо, хто напише, що двигуна помили і так далі. Дивіться, двигун не є митий, просто зовні так зробили, щоб воно виглядало дійсно гарно, так, як говориться, щоб був якийсь смак до автомобіля. Коробка Aisin, хороша надійна коробочка. Шумка ціленька, капот ціленький. Запустимо автомобіль. До автомобіля є два оригінальних ключика. І дивіться, як заводиться автомобіль. Без жодних проблем. Віртуальна панелька, все працює, навігація вмикається. Кліма в автомобілі є справна, тому що вона зараз вмикається, включається, включається, все є відчутно. Ну, можливо, ви по відео того і не зрозумієте.
Двигун працює гарненько, чистенько. Ну, це в нас є D4, хороший, надійний та ресурсний двигун. Присіли в салончик автомобіля. Ну і дивіться, як він виглядає за кермом, тому що, можливо, хтось з вас ще не сидів в такому автомобілі, хоче собі придбати, але дійсно посадка у Volvo хороша, вигідна і комфортно дійсно знаходитись в такому автомобілі. Ну, перше, що віддаю плюс, це є шумоізоляція, тому що у Volvo S80 шумоізоляція просто прекрасна. Колись підбирав автомобіль для клієнта, у клієнта вже була Volvo тільки 60-та, потім ми йому купили 80-ту, він говорить, це небо і земля. Тому, друзі, так все виглядає, коробочка працює гарно, ніяких пінків немає, їздить вона просто прекрасно. Перемикає, можна собі вмикати в ручний режим, хтось його називає спорт режим. Тому, друзі, так, по електриці, в принципі, також в автомобілі все працює. Великий підлокотничок, AUX USB в автомобілі є присутньо, підігрів керма, система старт-стоп, автомобіль тримається в пасу руху. Ну, комплектація, я вважаю, що не є погана. Тому автомобільчик вартий уваги. Ну і ось дивіться, як у нас працює BiXenon. Показую вам також задні леди. Зараз в день трішки то неякісно видно, а ось вечором то виглядає взагалі крутезно. Так як це у нас преміум седан, шумоізоляція в автомобілі просто є неймовірно крута. Не дивлячись на те, що це є дизельний двигун, в салоні його взагалі практично не чути. Є шум легенький тільки від дороги і у кожного автомобіля. Сам автомобіль їде гарно, нічого ніде не стукає, не шумить, не гудить, підшипнички також не шумлять. Коробка працює просто ідеально, так як це в нас одна із найнадійніших автоматичних коробок. Ну і автомобілі в гарній комплектації. Віртуальна панелька, сліпі зони, датчик фронтального зіткнення, який працює. Автомобіль щитує дорожні знаки, навігація. Ну, в принципі, по комплектації ми з вами розібралися раніше. Також оглядовість цього автомобіля також гарна, а також автомобіль тримається в пасу руху, тільки що він нам дав зауваження, що ми заїхали на полосу. Як це працює? Дивіться, зараз беру легенько, заїжджаю на полосу і дає нам зауваження. Тому в автомобілі повністю все працює. Ну і, друзі, пробіг для такого двигуна це взагалі не є пробіг. Оригінальні 213 тисяч кілометрів.
Тому я вважаю, хто купить цей автомобіль, то буде досить, досить їм задоволений. Ну що ж, погнали далі. Як він їде, дивіться. Один мінус, те, що у нас зараз гальма трішки їм слабувати. Замінимо гальма, то трішки їм поганяємо, якщо, звичайно, хтось із вас не приїде його і не забере у нас. Динаміка просто неймовірна в цього автомобіля. Так що, друзі, пишіть, дзвоніть. Приїдете, все самі оглянете. Сподобається, в той же день можете забирати автомобіль. Ну як вам, друзі, преміум седан? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобався автомобіль, підтримайте лайком. Ну, якщо реально він вас зацікавив, телефонуйте, пишіть смс на Viber, Telegram та WhatsApp і про все домовимось. Коли приїдете оглядати автомобіль, в той же день можете його і забирати. В ціні зроблю вам повністю весь пакет документів для реєстрації автомобіля в Польщі. Вам залишається тільки зареєструвати автомобіль, і це коштує 160 злотих. І відповідно, коли зареєструєте автомобіль, зробити вже польську страховку. Решта, всі податки, то вже все на мені, все вже буде включено в ціні. Тому, друзі, пишіть, дзвоніть. Дякую всім за увагу, всього найкращого і до нових відео. До побачення.